Полігоні. Я хочу звернути увагу, що на цю частину ділянки існує заборона суду вчиняти будь-які дії. Тому відновлення обвідного каналу в межах заборони суду станом на цей час неможливо. Там треба приймати інше рішення.
Микола Миколайович Маланич, яка заборона суду є?
Доброго дня всім присутнім. Ну, заборона суду на проведення будь-яких будівельних робіт і на частину власності самого об'єкту нерухомого майна. Це існує заборона в дійсності. Ми сьогодні були на місці, і ви будете мати можливість передивитися, що станом на сьогодні відбувається, оскільки на момент останньої нашої наради комісії було два озера утворені, самоутворені з інфільтратом. Станом на сьогодні вже є три. Тобто інфільтрат і надалі накопичується, і виходу, як я бачу, Львівська міська рада не може знайти. Є ряд пропозицій, про які ми будемо озвучувати. Але роботи, жодної роботи станом на сьогодні впродовж двох тижнів, відповідно до пояснення як головного інженера, так і керівника, не проводяться жодні.
Проведено комісійне обстеження можливостей та варіантів відновлення обвідного каналу.
Так.
Є наказ на комісію? Є висновок комісії?
Ми виїжджали сьогодні, оскільки тільки вчора отримали.
Та виїжджали, послухайте, я виїжджав вчора до Києва, ну і що з цього?
Олег Михайлович, я хочу сказати, що за консультаціями фахівців єдиним виходом в цій ситуації є продовження дамби до лісу.
Скажіть, будь ласка, у вас є офіційний документ на комісію, офіційний акт виїзду комісії і відповідно до цього акту виконання робіт. Є такі документи?
Значить, ми розглядали попередньо відновлення каналу.
Немає. Наступне, будь ласка.